АЛЕРГІЯ-це наслідок, розберіться з причинами, а причинами є і зовнішні, і внутрішні фактори. Обов'язково додивіться це відео до кінця, в якому я з вами поділюся, на що була алергія у моєї подруги. Отже, фактори. Екологія. Це є алергія на сонце, алергія на амброзію. Це є шкідливе виробництво, на якому ви працюєте, це є шерсть ваших улюбленців, це є продукти, які викликають гіпералергічну реакцію в вашому організмі. Це велика кількість фармпрепаратів, які ви п'єте на постійній основі. Це є гормональний фон жінки, коли вона вагітна. Це є наслідки вакцинації, це є цвіль, яка є в вашому приміщенні. Зверніть увагу на це. Чим ми можемо допомогти? Ми маємо розібратися з причиною і забрати цю причину, і тоді допомогти організму відновити своє здоров'я. Ви повинні забрати всі закислюючі продукти. Це кава, чай, компоти з фруктозою, пакетовані сочки, почати пити воду, не менше вісьми склянок води в день, розібратися з тарілкою харчування, збалансувати її і додати клітини харчування, про які я вже неодноразово говорила. Воно буде шукати вашу причину і буде робити все, щоб відновити роботу шлунково-кишкового тракту, вашої печінки і вплинути на той алерген, який у вас є всередині, який є провокатором цього, що у вас є алергічна реакція. І ви побачите, як тиждень за тиждень, місяць за місяцем не буде у вас алергії. Я вже два з половиною роки працюю з тими, з цією продукцією і бачу дуже-дуже хороші результати, що у діток, що дорослих, які страждали цими симптомами, цим діагнозом вже дуже-дуже багато років, і зараз вони не мають повторення, тому що повністю налагодилася робота шлунково-кишкового тракту печінки, піднявся імунітет завдяки тим капсулам, і ми бачимо, що алергічних проявів немає. І розповідаю про свою подругу. В неї алергія була на е, лак для волосся. І коли ми забрали цей алерген, вона забула, що таке алергія, тому що в неї був алергічний кашель і нежить, і сльозоточивість очей. І це вона носила таким провокатором багато-багато років. Зверніть увагу, ваше волосечко має лак чи не має? Але для неї це було дуже суттєво. Тільки ми розібралися з тим, що в неї є на голові, і такий серйозний провокатор в неї припинився. І кашель, і нежить, і сльозоточивість. Так що розберіться з причинами і будьте здорові!